Головне на цю мить далі у випуску. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу в Одесі, яка сталася внаслідок ранкового обстрілу міста Іскандерами, повідомляє в телеграм-каналі Де Ес Ен Ес України. Пошкоджено приміщення складів торговельної мережі, а також житлові будинки та автомобілі, що знаходились поруч. Травмовані дев'ятнадцятирічний хлопець та два чоловіки п'ятдесяти та п'ятдесяти восьми років. Їх шпиталізували. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок влучання виникла масштабна пожежа на площі три тисячі квадратних метрів. Наразі майже сто рятувальників працюють на місці. Також нам допомагають усі служби взаємодії. Залучено пожежний потяг, працюють психологи Де Ес Ен Ес. Коли пожежа була вже майже локалізована, пролунав повторний сигнал повітряної тривоги. І рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, що ускладнило трохи е, ліквідацію, саме збільшило час на повну ліквідацію.